2 дні перебуваю в Донецькій області, це і моя планова поїздка в Донецьку область. Взагалі, в теперішній період, як і завжди, зрештою, об'їжджаю різними регіонами України. Мета таких поїздок – це, з одного боку, ознайомитися з тим, як працюють наші місцеві осередки, а тим більше зараз напередодні виборів важливо так само зорієнтуватися, в якому стані знаходиться зараз Донецька організація. Тим більше, що ми, звісно, що розраховуємо в Донецькій області отримати набагато більше голосів, ніж це було до того. Все залежить, як ми переконалися, від активності нашої партійної організації, а ті ідеї, які сповідує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», вони не є вже аж такі відштовхуючі для тих мешканців областей українського Донбасу. Програма нашої партії, яка називається «Програма захисту українців», вона і була створена не якимись там окремими політтехнологами, там, людьми, які професійно працюють в політології, з політиками працюють, а ми десь провели близько кількох років 1000 зустрічей, і отак під час таких зустрічей з людьми ми брали так основні такі положення, основні тези, і на основі цього ми сформували програму захисту українців. Так що можна навіть говорити, що наша програма писалася цілим народом, ну, якби, або там окремими представниками народу, а не окремими там якимись політичними діячами. Можу зразу вам сказати, що ті питання, які люди задають, зокрема тут, на Великій Україні, в Східній Україні, вони на 99% не відрізняються від питань і від тих проблем, які люди задають в Західній Україні, Центральній, Північній чи там Південній Україні. Це ще раз підтверджує, що ніякої іншої України нема, Україна є однакова. Люди цікавляться одним, людей зараз болить одне. Людей болить ціни на житлово-комунальні послуги, людей болять наші дороги жахливі, на яких ногу можна зламати, людей болять нереальні ціни на товари першої необхідності, на харчі, на медичні препарати, на ліки, підробки тих же ж харчів і тих же ж ліків. Людей болить проблема безробіття. Люди хвилюються через ймовірний завтра продаж землі. Люди турбуються через приватизацію стратегічних підприємств в Україні. Люди турбуються через руйнування і знищення дрібного підприємництва в українській державі. Людей дуже болить несправедливість, соціальна несправедливість, яка є в Україні. Ну і що тут, що там, проблеми однакові. Наразі я двома речами вражений в Горлівці. Однією, що одна людина, така досить, я так розумію, Освічена і яка орієнтується, там, в тому числі в політиці, мені заявляє, що от у Львові, наприклад, якщо звернешся російською мовою в кафе, то тобі не дадуть кави. От мене це просто вразило, тому що такого нема ні тепер, ні такого ніколи не було насправді. Ну і друге, що мене не дуже приємно вразило, ми от кілька кіосків обійшли і просто попросили: дайте, будь ласка, якусь, чи є у вас якась україномовна газета, чи україномовний журнал, там навіть не місцевого рівня, хоча б якийсь центрального рівня київського. То кожен раз нам відповідали, що немає. Там максимум, що якась рекламна газетка двомовна є, і все. Я сьогодні мав таку велику честь разом з моїми побратимами і з нашими горлівськими і свободівцями відвідати цей музей. І як нам сказали, що ми практично перші
Практично, а перші.
відвідувачі нововідкритого музею вже на території заводу Еластомер, так, Еластомер.
Еластомер.
І хороша, цікава експозиція, екскурсовод гарно все розказує. Я думаю, що вартувало би дітей зі школи туди водити. Мені здається, що ми зможемо зробити навіть заклик до усіх людей, щоб вони, може, якісь додаткові експонати по всій Україні, хто би мав, могли би сюди перевезти. Ну, це тема, яку можна розкручувати, постать, якою варто пишатися, зрештою, герой України, як би там не було. Великий українець Стус, людина, яка має велику прив'язку до Донеччини, так що ми мали собі таке сьогодні таке велике задоволення і велику честь бути в цьому музеї. Ну, принагідно ознайомилися з роботою цього підприємства, переговорили з керівництвом про ті проблеми, з якими вони зараз стикаються. Знову ж таки, ті самі проблеми, як у всій Україні. Чому у нас стоїть виробництво, ринки збуту, проблеми з зайнятістю населення, з захистом праці, проблеми з чиновницьким свавіллям, з корупцією, все це всюди є однаково. Ну і щойно ми були якраз от, власне, на цьому підприємстві горлівському Нікіта Ртуть. Ну, так само цікаво. Такий фактично невеличкий острівок того, що з небагатьох, що ще залишилося, що працює, хоча невелика кількість працівників, 60 чоловік, ну але як з'ясувалося, що це є єдине фактично підприємство в Україні, яке займається утилізацією ртуті. Причому, як нам повідомили керівники цього підприємства, активно вони працюють з підприємствами Західної України, бо в свій час в Західній Україні був такий завод, але 30 років тому назад він був закритий. Ну і так само вони продають цей товар і дуже активно на міжнародних ринках, мають хороші ринки збуту в Сполучених Штатах Америки, в Сирії, там, в арабських країнах. Ну, це важливо, це дуже важливо. І цікаво було почути, як Організовують соціальний захист для людей, тобто, що все-таки думають трохи про тих людей, які там працюють, і якийсь басейн будують для них, і є спортзали, і є момент відпочинку, там і медичне обслуговування. Тобто, в принципі, так, як би мало бути на будь-якому нормальному підприємстві. До цього часу, поки ми не змінимо системи влади, до цього часу, поки ми не зорганізуємо, щоб при владі в нас в Україні були державні мужі, а не тимчасові злодюжки дрібні, які приходять, тільки хапають, а потім втікають, або перевозять то все за кордон до своїх дружин і дітей, які там давно живуть, а їхні бізнеси в офшорах заховані. Ну, до того часу нічого в нас в державі не буде, це треба розуміти. Треба розуміти, що ця боротьба, яка сьогодні є, це протистоянність, яка сьогодні є в суспільстві, це не є протистояння Сходу і Заходу, як нам намагаються розказати. Це є протистояння між багатими і бідними. Це є протистояння між олігархами і тими людьми, яких вони сьогодні експлуатують. Як зароджується протистояння? От я вам приведу приклад, скажімо, ситуацію у Львові, наприклад, будівництво стадіону під Євро. Не буду деталі вам розказувати, але скажу одне, що ні одна галицька фірма чи там львівська фірма не мала можливість брати участь в будівництві стадіону, будівництві доріг, будівництві аеропорту. У нас все це робить Альтком. Грамотні люди, вони розуміють, що це є бандити, це є режим, це є той клан, оце вони винні. І немає значення, чи вони з Донецька, чи з Львова, чи вони з Києва. А на низовому рівні серед громадян це сприймається не як вже клан, а це вже сприймається як, от, наприклад, Донецьк. Аналогічна ситуація тут в Донецьку. У Львові не продають каву. Ну, неправда, але воно вже йде протистояння. І от маємо водорозділ між одною частиною України і іншою частиною України.